Печінкові рулетики з двома начинками.
Печінка, невелика цибулинка і яйце. Все блендером подрібнюю. Додаю молоко, борошно, олію, сіль, перець. Гарно-гарно перемішую, щоб була однорідна консистенція тіста, і жару налисники. Одна начинка – це плавлені сирки, часник, петрушка і майонез. Гарненько перемішую. Друга начинка – цибуля, морква, роблю зажарку, додаю перець і сіль, перемішую. Можна так, а можна подрібнити блендером. Тепер формую наші налисники. Одна начинка, друга начинка і закручую рулетик. І нарізаю. Всім смачного!